Доброго усім дня. У нас, напевно, що буде знову дощ. На Житомирщині, Любарщині. От, тому що хмариться і дуже-дуже парко. І взагалі-то прогноз погоди теж передавав грозу. А я цією парнотою і... Ой, чайки літають ще над нами якісь. Я цією парнотою рятую свій вистояний часник. То не часник, не я, не Юра, а кіно і німці називається. Часник нібито й непоганий. Але коли всі люди часник копали, мала йти копати, а в мене мій Юра каже: Наташка, ти не спіши, не спіши, хай він вистоїться. Сухо, що ти будеш там довти? Може, який дощ піде. Слухайте, послухала, називається. То вже коли дощі пішли, то вже вистоявся часник. А то ще так, то ще десь їдемо, от, та приїдемо не до часника, то коли вже вистоявся, то вистоявся. Значить, дивіться, копаю кожну це цю головку часнику. Ось такого ще обстукую від, від землі. Вибираю того в цьому корінчиках ще черв'ячків повно якихось. Бо воно ж мокро, слухайте, мокро. Вже він буде, бачите, вже він так видно, що він від'єднується, зубки. А ще полежить, попросихає, то буде геть від'єднуватися. От. І це отака зараз копка. На заступ липне так, що таке, таке враження, що я підіймаю тону, тону. І мушу копати. Я вже його майже докопала. Мала ще вчора, до речі. От, мала вчора. Але вчора мене як рубануло сто вісімдесят дев'ять на сто тридцять вісім. Я до самого вечора чим тільки не збивала. І таблетки, і фармадипін. І що ви думаєте, і до вечора так і нічого толком і не збила. Там щось чуть падає, знов підіймається. Кажуть, бурі магнітні, не знаю, що воно таке. О, сьогодні рано встаю, сам перед таблетки. Так походила, там десь дітям бите скло заляла. Думаю, бачу, що нібито мені нічого, кажу до Юри, піду копати часник.
Юра, а ви знаєте, Юра в мене каже, ой, вибачте, кажу і сміюся. А Юра в мене каже: Наташка, не спіши, хай вистоїться. Ой, гвалт, кажу, Юра, я тобі зараз як вистоюсь, то ти нічого не схочеш. Оце, бачите, скільки вздовж йду, оце вже стільки часник викопаний. Але потім каже до мене, так, ідеш копати часник, якщо тиск підніметься, то я тобі дам часник. Ну то слухай, що через мої тиски дати, щоб часник пропав. О, ось це, бачите, який. Оце скільки копаю, ще, слава Богу, один тільки гнилий попав і два тих, які проросли. А так нічого, нормально ще. От. Та я вже копаю. Нібито ще не дуже й багато лишилося, слухайте, як мене то потемніло, як мене то поточило, казала колись наша баба Настя. Щось мене пихає, так і мене, щось почало мене пихати, ледь під хату зайшла. Пішла, думаєте, покаялася? Не покаялася. Взяла радюгу і думаю, якщо вже мене почне знов пихати, буду радюгу стелити, лягати тут лежати, полежу, буду далі копати. О, тому що треба викопати, бо як піде зараз дощ, як він мені ще кілька дощів перестоїть, то то я вже не знаю, що буде. Лягла в одному місці пшениця. Скільки тако не дивлюся, вся, вся, вся стоїть гарно. Ось в цьому місці щось трішки прилягло. Це вже тут майже в кінці города. О, одним словом, все. Поки що. Телефон вимикаю, радюгу кладу під боком і копаю, бо хмариться. Що ви думаєте? О, як то кажеться, докопала, не впала. Добре, що радюгу несла, тому що йде дощ. Геть засіявся якраз вчасно. Зараз швиденько переношу. І вистояний мій часник нарешті викопаний. Але що вже вистояний, то вистояний. Вже зберігатись буде дуже добре. З часником закінчила, стала до малини. Малину, поки я часник копала, дівчата в мене були на малині, добрі люди переказали, хай дівчата прийдуть, малини нарвуть на варення. Ну що, люди дають, значить треба брати, дякувати людям, дякувати Богу. Петрович, спасибі. От, перебираю. Малину перебирати добре. Це не вишні, <laughs> що треба сидіти, душити. От, тут собі раз, раз, раз прийняла, забрала від якоїсь, дуже вже стигла малина. От, де може який корінчик чи якась комашка, те забрала. От, а те все на варенячку.
І, ну, уже оскільки це ж взяла чого телефон, тому що хочу спитати, поки я зараз засиплю, переберу, засиплю цукром. От. Але дуже хочеться варення таке зробити, знаєте, щоб воно було трішки густе якесь, як то повидлом. То може хто напише коментар, як правильно його зварити, щоб воно було. Тому що я вишні проварювала, кілька раз проварювала, цукор досипала. І вони все одно в мене вийшли не. Ну таке, рідкувате вийшло варення. От. А діти люблять, щоб було якесь таке, як то повидло, а в мене його чогось ніколи не виходить його зварити так, як, так, як треба. То, може, хто знає, як його зробити, скільки його варити, чи скільки цукру дати. Тут там малини відеречко. На відеречко в мене пішли, взяли п'ять кілограм. Я думаю, що буде достатньо. Ну, одним словом, може хто знає, то напишіть. Принаймні я ось так зараз зроблю. Засиплю цукром і вона в мене трішки постоїть, а потім вже буду ставити варити. Ну от і все. Хай стоїть, сік пускає. От, людей хай на рік ще краще народжує. Може, до осені ми ще свої дочекаємося, але ще не було. Але навіть якщо буде, то, повірте, не пропаде. Це малина. Малинове варення, напевно, що найбільше люблять. Після малини ще попідзбирую цесарят. Давайте, ну, є двоє. І далі буде продовжувати сидіти. Оце так виводяться цесарята. Що курчата так виводились цьогоріч, так і цесарята виводяться. Одного дня, другого дня, третього дня. І це хожу підзбирую, підзбирую. Так, цих понесу до квочки у хлів, де закриті. А ти сиди, мамочка, далі. Під цею. Ой, а, ця така б'ється, що там під тобою? А, під нею саме-саме вона його виводить. Все. Сідай тоді, сідай, нічого не буду забрати. Ти всідайся. Так, тут у нас вона закрита під лампочкою. От, зі збірною курчат, цих цесарят точніше. І оце ще підношу і підпускаю. Вона їх всіх покличе, позбирає всіх під себе. От. І з усіма сидить. Оце тут їй приношу, даю їсти, водички, і поки що хай підростають. Ну вже он ті, які самі перші, то вже он які. Ці десь трішки пізніші, ті ще пізніші. Оце, одним словом, така ця збірна.
А тут ось ця малеча підростає. От, добре, що добре. Всі, як і були одинадцять, так і всі, добру пору сказати, є. Уже такі цікавенькі. <laughs> Хай ростуть. А Юра в мене зайнятий он там, біля комбайнів, то в гаражі. Та й одним словом, оце таке собі в нас день за днем. То вчора щось цілий вечір крутив, нібито сьогодні вже скрутили, а чи покрутив, чи не покрутив, не знаю. О, знайшла молодняк цесарят, ростуть, нібито є всі на місці. Оце такі у нас одним словом справи все, друзі. Чекатиму на вас коментарів про варення, як його краще зварити, щоб було густеньким. За часник не сваріть, викопала. <laughs> Який є, посохне, буде добре. Він гарний. Все, на все вам добре, всього найкращого. Саме головне міцного здоров'я, тому що як здоров'я підкачує, то вже нічого не хочеться і нічого не треба тоді. Тому міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей.